Шановні колеги, партнери, друзі, 27-28 листопада запрошую вас до Львова, де відбудуться Різдвяні читання, науково-практична конференція «Імунологія, алергологія, ревматологія в світі та Україні». Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України вже не вперше виступає одним із співорганізаторів та учасників конференції. У цьому році ми знову прибудемо до Львову потужною командою на чолі з керівництвом центру, керівниками основних структурних підрозділів та провідними експертами. В рамках пленарного засідання «Екосистема доступу пацієнтів до якісної медичної допомоги в Україні» разом з представниками державних органів, науковцями та практиками обговоримо складові якісної системи охорони здоров'я та фактори, які сприяють забезпеченню доступу пацієнтів до медичної допомоги, що відповідає найвищим світовим стандартам. Окрему увагу хочу звернути на сертифікований семінар-тренінг з питань дотримання належної клінічної практики GCP, який ми проводимо в рамках конференції. Навчання буде особливо корисним для дослідників, лікарів, членів комісії з питань етики при лікувально-профілактичних закладах, виробників лікарських засобів, а також всіх зацікавлених у розвитку клінічних досліджень в Україні. Шановні колеги, запрошуємо вас отримати цінні, а головне актуальні знання та практичний досвід на семінарі тренінгу з питань дотримання належної клінічної практики GCP від кращих експертів Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України за спеціальними цінами. Чекаємо на зустріч з вами 28 листопада на Різдвяних читаннях у Львові. Дякую за увагу.